Продовжую поетичну естафету, присвячену 145-й річниці від дня народження нашої славетної землячки Лесі Українки. Я прочитаю уривок із драми-феєрії "Лісова пісня", яка стала справжнім шедевром як української, так і світової літератури. Монолог Мавки. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами цвітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Естафету передаю своїм колегам із Іваничівської центральної районної бібліотеки.